Подячна молитва до Отця. Отче мій, дякую Тобі, що Ти всемогутній і тому завжди маєш для мене якийсь вихід у всіх моїх клопотах. Бо Ти, мій Отче, понад ними всіма. Дякую Тобі, Отче, що світить наді мною сонце Твоєї благодаті і щодня наді мною сходить, щоби спливала на мене Твої промені Твоєї любові та сили. Отче мій, хто ж мене любить так, як Ти? Хто чуває наді мною так, як Ти? Хто провадить мене дорогою правди і любові, якщо не Ти? Хто провадить мене з такою, як Ти, добротою? Ніхто на землі, ні в часі, ані у вічності. Отче мій, дякую Тобі, що ніщо мене не сягає, навіть від людей, бо Ти все силаєш або допускаєш, і тому все для мене є добрим і спасенним. Дякую Тобі за певність, що шлях, яким я йду, для мене є найліпший, бо якби був якийсь кращий, то на нього привела б мене Твоя любов. Отче мій, дякую Тобі за те, що в книзі Твоїй записаний кожний день, що надходить, і кожний наступний. Твоя любов уділяє йому те, що він має принести, і тому ніколи не буває занадто тяжкою. Щодня Ти мені допомагаєш. Отче мій, дякую за те, що кожен день повен Твоєї любові, і він так задуманий Твоїм серцем, щоб я була спроможна знести його тягарі. Саме він готує мені корону слави. Дякую Тобі, що Ти мій Отець, для якого я є радістю чинити добро своїм дітям. Тому я завжди можу у труднощах розраховувати на Тебе. Дякую Тобі.